Це енергетична чистка дому, офісу чи прибудинкової території по периметру. Я вам даю відразу техніку, як це правильно зробити. Техніка і що для цього потрібно. Вам для цього потрібна буде свічка, будь-яка, не обов'язково церковна. У мене ось така. Далі нам потрібна буде вода і сіль, не йодована. І згодом сквознячок, який ми з вами зробимо в будинку чи квартирі. Я дам вам найлегшу техніку, для якої не потрібно екстрасенсорних здібностей. Ну, ми ж не всі екстрасенси. Що потрібно зробити? Перше, на ніч по всім куткам кімнат, коридорів, ванни, кухні, а також приміщень, які є у вас, можливо, кладовки чи інші. Візьміть і покладіть по щепотці солі з наміром очистити будинок, очистити простір навколо від негативу, відсутностей, все, що буде йти вам у голову, ваша підсвідомість вам буде підказувати вам сама. Поки ви будете класти сіль, можете проговорювати. Адже сіль – це кристал, який не тільки прекрасно вбирає у себе все те, що у вашому будинку. І якщо ви ставите намір вібрати в себе, закумулювати деструктив, негативну енергетику та інше, і це буде зроблено. Тобто проговорюєте, що я хочу, щоб дана сіль вібрала в себе абсолютно весь деструктив, негатив, який є в будинку, в цій кімнаті, в цій кладовці чи в коридорі. От. І далі в кінці говорите, так тому і бути. Другий пункт. Далі. Зранку візьміть свічку. Можна і звичайну, як ця енергія вогню. І саме головне, проти часової стрілки. Наголошую, проти часової стрілки, починаючи зліва від входу дверей, як тільки ви входите в квартиру чи в будинок. Пройдіть по всім кімнатам, по лівій стороні. Тобто починаємо зліва і по колу проходимо по будинку, заходячи у всі куточки, у всі вигини кімнат, і виходимо правою стороною ж до виходу з будинку чи з квартири. І ставимо намір знову і прохання до вогню. Коли ходимо, очистити простір енергію вогню. Можете також проговорювати. Простір очищаю, весь негатив та деструктив з мого дому виганяю. Що застрягло, чи злим наміром прийшло, у вогні згоряє. Вогонь хату очищає, на це моя воля.
Якщо у вас будинок і є прибудинкова територія, зверніть увагу на те, що чистку ви починаєте від входу на вашу територію, тобто біля воріт, і починаючи з лівої сторони, і так по колу повністю, і виходячи знову до воріт. Далі, третій пункт. Зберіть сіль у пакет і залишки цієї свічки. Сіль можна змітати або витирати тряпочкою, але бажано в рукавичках. Якщо є можливість, є фольга, можете замотати сіль і залишки свічки у фольгу. Після цього промийте всю підлогу в будинку з підсоленою водою з додаванням нейодованої солі. Буквально дві-три щепоточки. Її достатньо. П'ятий пункт. Лише після цього додаємо енергію повітря. Провітрюємо будинок, роблячи сквозняк. Час для провітрювання близько десяти-п'ятнадцяти хвилин, не менше. Тут ми задіємо енергію повітря. А залишки свічки і солі, яку ви змотали у пакет або фольгу, закопайте десь у землю, промовивши: «Матінко земле, прошу тебе забрати цей негатив і трансформувати, адже ми всі з вами творці, діти творця, і важливо не залишати в землі чи в будь-якому місці деструктив. Ми можемо самі трансформувати цю енергію. І зараз ми робимо це через землю. Тобто проговоріть далі. І прошу тебе трансформувати цей негатив у позитив, у родючість, в енергію життя. Дякую, матінко земля. І сьомий пункт. Якщо у вас немає можливості, наприклад, ви знаходитеся у місті і у вас немає можливості закопати, тоді цей пакетик з залишками ми будемо викидати у смітник, загальний смітник, але тоді вже важливо взяти з собою якісь цукерочки, для того, щоб задобрити духів смітника і щоб вони переробили, трансформували цю енергію. Тому беремо якісь цукерочки, лишаємо їх духам смітника, дякуючи за трансформацію цієї енергії, і викидаємо в загальний смітник. На цьому енергетична чистка будинку завершена. Ви можете навіть відчути, наскільки енергетика зміниться. Тобто, якщо до того у вас був е, зжатий, важкий простір, важке повітря, ви можете після цього зайти в будинок і відчути, наскільки енергетика там змінилася.